Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від американської торгової марки Cannondale. Модель називається Trail 5. Це модель гірського велосипеду класу MTB Hardtail. Рама алюмінієва, кількість передач попереду одна зірка, позаду 10 і гальмова система гідравлічна від торгової марки Tektro. Даний велосипед комплектується якісними обладнаннями і має колір, як вказує виробник, графіті, граф. Але це, як ви бачите, чорного кольору, велосипед Black. Ну, вони враховують, що чорний колір інколи буває і другого кольору, але взагалі-то це велосипед Trail 5 чорного кольору. Розмір колеса 29 дюймів. Треба відзначити наступне. Даний велосипед, як і всі останні велосипеди від торгової марки Cannondale, мають особливу раму. Рама велосипеда сама по собі має два трикутника. Це передній трикутник і оце задній трикутник. Так ось у велосипеда Cannondale, у всіх велосипедів Cannondale, оцей трикутник особливий. Ніжнє перо з одної сторони і з другої сторони працює з верхнім пером з одної сторони і з другої сторони, і водночасі вони мають легку вібрацію, коли ви рухаєтесь. Коли ви входите в поворот, коли ви рухаєтесь на узбіччі дороги, де багато бруду, камней і все остального, з бровки на бровку пригаєте, у вас якась вібрація образується. Так ось, оці дві частини з одної сторони і дві частини з другої сторони, вони між собою так грають якісно, що вібрація майже не відчувається. На велосипеді зручно їздити як містом, так і за містом. І оця частина рами, вона має особливість свою гасити вібрацію. Але це тільки можна зрозуміти, коли ви рухаєтесь на велосипеді, коли ви багато рухаєтесь, коли ви мандруєте на велосипеді Cannondale Trail 4, Trail 5. Тоді ви відчуваєте оцю особливість рами. І не саме останнє, те, що на раму торгової марки Cannondale дається пожизненна гарантія. Тобто приходьте в магазин VeloViva, купуйте велосипед американську мечту і насолоджуйтесь якісним обладнанням велосипеда Cannondale Trail 5.
Більш детальніше наступне стоїть відзначити. Ну, як ви розумієте, це гірський велосипед і, звичайно, шипи тут такі міцні. Вони тримають велосипед зручно, надійно, по лісу, по горам. Ну, а м'яка покришка, вона буде комфортно відчувати себе на асфальті. Тобто це універсальний солдатик. Вілочка у нас алюмінієва, 100 мм ходу, регулюється з двох сторін. Preload є такий рычаг, який може стиснувати внутрі пружину. Тут звичайна пружина, яка може стиснуватись завдяки оцих двох рычагів на 2 см. З одної сторони і з другої сторони ви можете закрутити. І якщо ваша вага 130-140 кг, вона більш якісніше буде амортизувати на міцного велосипедиста. А якщо дівчина сяде на велосипед з вагою 50 кг, звичайно, я завжди відкручую ці рычаги, щоб максимально розжалась пружина і м'ягусінько працювала, якщо буде їздити дівчина з вагою 50 кг. А велосипед розрахований як на хлопців, так і на дівчат. Універсальний велосипед Cannondale Trail 5 підходить як для хлопців, так і для дівчат. Колесо має обод алюмінієвий, двойний, посилений, тобто надійність висока. Шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору, міцна. Колесо комплектується камерою з тонким нипелем. Тонкий нипель завжди міцно тримає тиск повітря в камері. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. У нас тут все звичайно. І втулочка як передня, так і задня від компанії Comanche. Shimano, від торгової марки Shimano. Втулки з ротором, який центр лоб на гайки закручується, це легше і надійніше тримання ротора. Торгова марка Tektro представлена як гальмова система. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Tektro. Ну, вілочка, повторюсь, алюмінієва легка, 100 мм ход, Сантур. Рульова, якщо ви побачите, оця частина велосипеда, вона міцна. Тут стоять полуінтегровані підшипники. Міцна, надійна полуінтегрована рульова. Витримує всі ваші будуть подорожі витримуватись з легкостю. Кермо. Кермо тут широченне. Стоїть відзначити, торгова марка Cannondale завжди полюбляє ставити на велосипеди свої дуже високі, дуже довгі рулі. 72 см довжина керма. Дуже привабливо. Коли ви рухаєтесь за містом, коли ви рухаєтесь, де багато поворотів, то великий руль більш комфортніше відчуває в руках. Гальмова система під два пальця – це ручки гальмові, вони окремо йдуть від манеток. Манетка спереді відсутня на лівій руці, тому що у нас попереду перемикач відсутній, а задній перемикач на правій руці Advant X від торгової марки Shifter без обозначення, на якій швидкості стоїть перемикач. Тобто ця монетка не має градації шкали. Але ви настільки повинні якісно відчувати велосипед, що коли ви перемикаєте передачі, вам не потрібно дивитись, на якій швидкості ви рухаєтесь. Ви все відчуваєте, тому що у вас тільки одна зірка позаду. Вам і не потрібно тут мати шкали градації перемикача. Стоїть відзначити, велосипеди Cannondale сучасні, і вони мають інтегровану, встроєну в раму тросики. Ось тросик заходить в раму, і це більш пасуватиме. Тросик зайвий не б'є. Тобто це надійно, комфортно, коли ваш велосипед має тросик інтегрований в раму. Це більш приємна інформація. Ну і зовні велосипед дуже зручно виглядає. Попереду у нас йде одна зірка. Бачите, зірка, вона має дуже довгі такі зубці. Вони міцно тримають ланцюг, і ланцюг не буде спадати, тому що оці зубці, вони довгіші зазвичай. Шатун алюмінієвий, міцний. Педалі у нас пластикові, стандартні, нічого зайвого. Позаду у нас стоїть перемикач передач від торгової марки Microshift Advant X на 10-скоростну касету. Касета у нас теж 10-скоростна. У нас стоїть ззаді втулочка Shimano під ексцентрик, легко знімається також. Є тормозна гальмова система гідравлічна і позаду від торгової марки Tektro. Стоїть відзначити, що велосипед цей має додаткові отвори. Раз, два і тут 3, 4, завдяки яким можна поставити багажничок, і на велосипеді можна вже мандрувати, їздити в походи, ходити в походи на велосипеді, поставити багажник, і у вас вже буде туристичний велосипед Cannondale Trail 5. Сідло регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику по висоті. Це зручно завжди, коли ви собі підлаштовуєте велосипед. Ну і остаточно стоїть відзначити, скільки вага велосипеда Cannondale Trail 5. Цей велосипед з розміром колеса 29 дюймів, рама елочка і вага велосипеда Cannondale Trail 5 L рама 14 900, 14 кг 900 грамів для велосипеда, на який пожизненна гарантія, це дуже надійна, зручна фішечка. Цей велосипед продається в нашому магазині з гарантією якості. Стоїть відзначити висоту труби центральної частини до землі 83 см. З урахуванням, що цей велосипед має раму елочка 83 см від центру. Це ви повинні розуміти, наскільки вам буде пасуватиме цей велосипед. А з продажу цього велосипеда ми додаємо, ну це як виробник поставляє, а я вже вам. Книжка, мануал по користуванню велосипедів Cannondale.
Ось така карта пластикова, картонна карта Warranty Guarantee. Guarantee Warranty. І наклейка, оце наклеєчка з інформацією о том, що за велосипед, яка рама, коли ви купуєте велосипед, ми вам оцю інформацію всю даємо з велосипедом. Це ваша гарантійка. Наш обов'язок вам давати велосипеди якісніше, ніж ви навіть можете себе уявити. Тому що велосипеди Cannondale – це американський бренд, який виробляється для велосипедистів усього світу з урахуванням надійності свого виробництва. Сподобався відеогляд велосипеда гірського Cannondale Trail 5, чорний колір. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі.